Третя нічия у четвертому матчі під час літніх зборів. Така статистика контрольних поєдинків «Гірника-Спорт» під час підготовки до нового сезону. У грі, що відбулася минулого уікенду, команда із Горішніх Плавнів зустрілася із запорізьким «Металургом». На початку міжсезоння запоріжців очолив новий головний тренер Володимир Шаповалов.
Це друга гра у нас. <clears throat> Команда на 90% нова і ще ну, працювати, працювати.
Під час міжсезоння у «Металурга» відбулися суттєві зміни. Тож у гості до гірників приїхав добре знайомий суперник, але у оновленому складі гравців та тренерів. Наразі ще остаточно невідомо, де ж гратиме запорізький клуб – у першій або у другій лігах.
Зараз не знаємо, яку лізі будемо грати ще.
В якій би хотіли грати?
Ой, ну, найкраще в другій. Не знаю.
Але для престижу треба перша, так?
Ну, для престижу треба перший, <laughs> так.
Якщо буде перша, буде важко, так?
Важко, дуже важко буде, так. Да.
Ну, керівництво наполягає на першу.
Налаштована на першу лігу. Так, да.
Ви не виходили з пропозицією, можливо, у другій поки що.
Ні, ми не виходили.
А замість вас Гірник тоді.
<laughs> Та ні.
Матч із «Металургом» вийшов результативним. Основна частина забитих м'ячів прийшлася на початок зустрічі. За 15 хвилин команди на двох оформили 3 голи. Вже за традицією більшості контрольних зустрічей за участі «Гірника-Спорт» рахунок у матчі відкрили гості. Після виконання господарями кутового гравці «Металурга» на п'ятій хвилині матчу організували у відповідь швидку контратаку. Під час її завершення з м'ячем опинився Віталій Варяник, якому вдалося відправити м'яча у нижній кут воріт Станіслава Козлова 0-1. За хвилину після першого голу гості мали шанс забити другий м'яч. Втім, цього разу Станіславу Козлову вдалося вийти переможцем у дуелі із суперником, і рахунок не змінився. На такі активні дії з боку запоріжців у гравців «Гірника-Спорт» знайшлася відповідь. Потенційний новачок гірників Сергій Місяржи віддав тонку передачу на Олександра Подрезана, який не сильно, але влучно в один дотик відправив м'яч у сітку воріт суперника 1-1. «Металург» пропустив гол, але не припиняв активної гри в атаці. Такі дії знову принесли успіх гостям. Вони скористалися втратою м'яча гравцями «Гірника-Спорт» на своїй половині поля. У підсумку Ахмет Алікбеков виконав ефектний удар під самісіньку стійку у нижній кут воріт господарів поля. Після цього удару «Гірник-Спорт» вже вдруге програвав у рахунку, але відрив від суперника був мінімальним – 1-2. Швидкий обмін забитими м'ячами ледве не продовжив Олександр Подрезан. У цій ситуації він хотів зіграти тонко та результативно, але із другим фактором не склалося. Олександру не вдалося оформити дубль, коли він вибіг на передачу партнера. Рахунок залишився незмінним і на перерву команди пішли за мінімальної переваги гостей у рахунку.
Було два моменти у мене, коли міг забивати. Перший свій момент, там у нас вийшла хороша контратака, і Сергій Місержі, ну, я побачив зону між захисниками, вбіжав туди і віддав передачу мені Сергій, і в дальній кут забив гол. А другий момент, там Максим Тяпкін мені віддав, і вийшло так, що я дуже слабко, ну, перекинув воротаря, але захисники вже встигли підстрахувати.
На відчуття хотів зіграти, да, але треба сильніше було.
Ну, так, треба було трішки більше сили.
У другому таймі знову все розпочалося зі швидкого голу. Цього разу результативно зіграв «Гірник-Спорт». Денис Черниш віддав передачу на Артема Нижника, який ударом головою вразив ворота запоріжців 2-2. Коли у складах обох команд були зроблені певні зміни, «Гірник-Спорт» мав кілька можливостей вийти вперед у рахунку, але господарі не реалізували свої моменти. Два з них були за участі нігерійських легіонерів. Під час навісу зі штрафного втратив шанс відзначитися прицільним ударом головою центральний захисник «Гірника Спорт» Принц. Затим у заключній атаці матчу Річмонд не віддав передачу Артему Нижнику, а вирішив сам пробити по воротах із гострого кута. Результату такі дії не принесли, і фінальний свисток арбітра зафіксував третю нічию гірників під час тренувальних зборів.
Сьогодні гра вийшла бойова, і хлопці, саме головне, що вони витримали, тому що вони працюють під нагрузкою, у нас дворазові тренування, і саме головне, що вони без травм. А по грі, ну, вже радує, що ми забиваємо, як кажуть, хочеться ще стандартів, але зі гри і де ті моменти, які були у хлопців, вони десь їм ще не вистачає, я кажу, щоб вони форму набрали, десь впевненості, тому що під навантаженням, ну, дуже важко. Але там були два різних тайма, у другому таймі більше було контратак, хлопці не реалізували. А так, саме головне, що вони отримали всі навантаження. Да, на жаль, ми ніяк не можемо виграти, але ми грали з хорошою командою, яка зараз підсилилась, і там досвідчені гравці грають у «Металурзі». Тому для наших хлопців молодих це хороший спаринг.
Свій наступний матч «Гірник-Спорт» проведе у суботу 20 липня із Ворсклою 2. Початок цього поєдинку об 11 годині. Гра відбудеться у Горішніх Плавнях на стадіоні спорткомплексу «Юність».